Близько четвертої ранку окупанти вдарили по селу Станіслав на Херсонщині. Поранені двоє чоловіків. Їх доправили до лікарні. Загалом російські війська за останню добу більше ста разів обстріляли область. Армія Р Ф випустила понад п'ятсот снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, застосувала авіацію та безпілотники. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Як і зазвичай, ціль ворога – це житлові квартали населених пунктів. Внаслідок обстрілів одна людина поранена, близько тридцяти снарядів поцілили і в місто Херсон. Там пошкоджені будівля навчального закладу, стадіон, територія заводу та гаражного кооперативу. Вона пішла боронити країну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Прикордонниця на псевдо «Відьма» нині у лавах бригади «Сталевий кордон», що тримає оборону на сході країни. Зокрема, на Сватівському напрямку, одному з найгарячіших. Удома залишилося двоє маленьких дітей. Найбільше захисниця хоче, щоб вони росли у вільній країні.
Я дуже тебе сильно-сильно люблю. Сильно-сильно люблю. Сильно-сильно.
І я сильно-сильно.
Це відео тридцятичотирирічна Юлія, прикордонниця з Чернівецької області, переглядала вже десятки разів.
Буває так, що виїжджаємо в обласний
Чотирирічного сина Максима востаннє бачила у квітні під час відпустки. Ані він, ані восьмирічна донечка Анастасія не знають, що мама на війні.
змалечку в мене. Я сказала діткам, що я їду на навчання.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року прокинулася зібрати дітей до садочка та до школи. Телефон розривався від повідомлень. Росія бомбить аеропорти. Колони ворожої техніки перетнули кордон. По телевізору президент Зеленський закликав кожного стати на захист держави.
Так закарбувалась фраза «Я прошу кожного, хто вміє тримати зброю, хто в якійсь мірі причетний до військової служби, я прошу, виходьте, приходьте до військкоматів, прибувайте до місць попереднього несення служби і, і потрібен кожен».
Уже по обіді була у прикордонному загоні, в якому служила до декрету. Дітей лишила на батьків. Вони завжди мріяли, щоб Юлія, як вони, стала стоматологинею.
Просто відходять від бою.
Але тодішню школярку вабила форма. Закінчила Національну академію Держприкордонслужби у Хмельницькому та стала офіцеркою.
Можливо, це таке, що вони прям мріяли, щоб я стала медиком.
Розуміла, каже, що повномасштабна війна неминуча. Але гадки не мала, наскільки росіяни жорстокі. Є речі, яких ніколи не пробачити.
Закатовані діти, які біжать спиною, а по ніжках стріляють. Е, пропливають кадри з лікарняної палати, де під стінами плачуть медики, а на ліжечку лежить дитина, накрита курткою. Вразила, напевно, ця жорстокість.
Нині її бригада «Сталевий кордон» б'ється на сході країни, зокрема на Сватівському напрямку, одному з найгарячіших. У серпні та вересні ворог постійно атакував Новоєгорівку та висоти біля неї. І живою силою, і бронетехнікою, і танками. «Сталевий кордон» разом із побратимами з інших бригад зупинили бої та відкинули ворога. Загарбники там більше не наступають, але наша свобода дається вкрай високою ціною, розповідає Юлія.
Якщо зараз здамося ми, то, виходить, все це дарма. Дарма немає тієї іншої людини, з якою товаришували, з якою ділили побут тут. Тому права здаватися не маємо.
Відповідальна за морально-психологічний стан у війську перед боєм, вона каже воїнам, країна пишається кожним і що саме тут зараз наймужніші чоловіки країни.
Думаю, що ти справишся, але кажу, що все буде добре. Читайте надпис на шевроні, я знаю, що все буде добре. На шевроні відьма.
І шкода нарікає, що не в кожного вистачає мужності бути такими, як вони.
Мій колишній чоловік зараз в Німеччині. І знаючи, що в тебе в країні йде війна, знаючи, що нехай мама твоєї дитини воює, твоя дитина з бабусею і з дідусем, а ти сидиш там серйозно.
Вона вірить, що все буде добре, Україна переможе, а діти житимуть у вільній країні. Коли повернеться з фронту, розкаже їм, де і заради кого була насправді.
Якби я не вірила в перемогу, мене б тут не було. Я вірю в перемогу і вірю в міць, в дух наших воїнів і, і в дух нашої країни. Однозначно.
Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.